Потужні вибухи, країна знову червона. Атака шахедами просто у день. Під час останніх атак на Вінниччині, зокрема у селищі Калинівка, таки були, про що повідомляв мер міста. Поцілили в інфраструктурний об'єкт. Зрадник здав місцевий аеродром, де нібито базувалися літаки. Літаки і пілоти не постраждали, бо їх там не було. А от координаторка затримали. Вибухи лунали в останні дні і в Хмельницькій області. Більшість дронів встигли збити наші сили П П О, втім, на жаль, по Україні прильоти. Паралельно з цим стався вибух поблизу військового аеродрому в районі російського аеродрому Старий Дуб, а також Шайковки. Також накрили базу Ахтар Приморський, пролунали вибухи і на базі Кожушки та одній із кримських баз, звідки запускаються шахеди. Бавовна сталася поблизу місця запуску дронів та ракет по Україні. На місці утворилася воронка глибиною близько чотирьох метрів і діаметром десяти метрів. До найближчих позицій Зе Ес У щонайменше двісті п'ятдесят кілометрів. Саме звідти запускали ракети по Україні вночі одразу після вибухів по Україні. Також у Брянській області знову пролунали вже масштабніші вибухи. За інформацією російської сторони, удар був по військовій частині у місті Клинці, де розміщувалися іранські інструктори. Вночі там спалахнула пожежа, а на ранок очевидці зняли місце події. Біля казарм утворилася величезна воронка. Чим саме було завдано удару, можна тільки припускати. В будь-якому випадку Україна втратила сотні тисяч тонн боєприпасів ще до повномасштабного вторгнення Росії. У Д Б Р є інформація, хто влаштував диверсії на військових складах. Інформацію передадуть колегам з Є С. У диверсіях брали участь як військові Р Ф, так і колишні громадяни України. Як виявилося, це не Порошенко підривав склади, а російські диверсанти, про яких дуже і дуже добре відомо СБУшникам, які за поєднанням Баканова призначав Зеленський, які зрадили наш народ, добре відомо і Татарову. Але какая разница? Більше про це розповів директор Д Б Р Олексій Сухачов у інтерв'ю програмі «Невідворотність покарання» на телеканалі «Ми Україна». Як розповів Сухачов, розслідуючи вибухи у дві тисячі п'ятнадцятому році у Сватовому, що у Луганській області, встановили, що диверсію було організовано російськими спецслужбами. Директор Д Б Р зазначив, що виконавцями злочину були військові Р Ф, які діяли разом із зрадниками, колишніми громадянами України. Сьогодні вивчається участь у диверсіях понад ста військовослужбовців Р Ф та колишніх громадян України, які перейшли на бік так званих Д Н Р Л Н Р. Ми вже знаємо всі їхні персональні дані, отримали інформацію про документи прикриття, які вони використовували на території України під час підготовки диверсій, розповів Сухачова. За його словами, ці ж злочинці, ймовірно, мають причетність і до інших вибухів на військових складах. Ми розцінюємо це як один із початкових етапів підготовчих перед початком повномасштабного вторгнення на територію України з метою ослаблення обороноздатності нашої країни, наших збройних сил, Зазначив Олексій Сухачов. Директор Д Б Р також зазначив, що наразі оголошено підозри понад двадцяти п'яти особам, у тому числі високопосадовцям російських спецслужб. Телеграм-канали пишуть про те, що подання на відставку Залужного готове. На жаль, але мусимо констатувати, що минулий дві тисячі двадцять третій рік українцям запам'ятається не лише жорсткою війною, а численними корупційними скандалами чинної влади в Україні, неприйнятими та абсурдними кадровими рішеннями Офісу президента, боротьбою з опозицією, пише Павло Нус, далі мовою оригіналу. Але серед всіх найнеприпустиміших зашкварів року я виділяю піар-кампанію проти головнокомандувача Валерія Залужного. Один найгучніших скандалів розпочала народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла, яка двадцять шостого листопада написала пост у Фейсбук з критикою головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного. Все це ще можна було б розглядати як обґрунтовану критику, якби не те, що після двадцять шостого листопада Безугла нападала на Залужного практично кожного дня, інколи просто щоб позначити своє негативне ставлення до головнокомандувача. А на прес-конференції у грудні президент Зеленський порівняв головнокомандувача Залужного і народну депутатку зневажливо назвавши їх Мар'яною та Валєрою, у суперечку яких він не втручається. Те, що будь-який пост Безугли активно розганяється через телеграм-канали підконтрольні Банковій, є свідченням цілеспрямованої кампанії проти Залужного, яку замовила влада. Вчора ми побачили, що цей напрямок для Офісу президента був і залишається пріоритетним, і це трагічно закінчиться для самого О П З. Звучить як майже О П З Ж, резюмує Нус. Залужний і війна, пише Каленчук Вовнянко. До мене часто пишуть приватне, питають моє ставлення до генерала Залужного. Мабуть, зараз саме час висловитися. Скажу так, багатьом нечистоплотним політикам з нинішньої влади дуже хотілося б, аби українці справді мали пам'ять акваріумних рибок. Тобто, аби вони забували за кілька хвилин події нещодавньо минулого. На щастя, це далеко не так. То правда. Тим, хто курував перемогу Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вдалося спрямувати проти Петра Порошенка старовинну українську класову ненависть. Нею смакував ще гетьман Іван Мазепа. Проте люди все пам'ятають. Люди пам'ятають, як призначення генерала Залужного головнокомандувачем викликало хвилю захвату у військових. Від старого командувача Хомчака, в минулому якого був лише Іловайськ, ніхто не чекав нічого позитивного, але Залужному вірили, і це надихнуло багатьох українців. Зараз уже відомо, як ще до вторгнення групи офіцерів бойових бригад їздили на рекогносцировки місцевості якраз на напрямках майбутніх боїв. Ми знаємо, як перед самим вторгненням була піднята в небо вся українська авіація і передислоковані засоби П П О. Саме тому удар ворога прийшовся по пустих квадратах. Ми знаємо, що ворога змогли зустріти до підходу основних сил. Ми знаємо також, що Захід не вірив у здатність України відбитися, але ворога зупинити українці змогли. Як нам це вдалося? Часом не тому, що Залужний, за твердженням видання The New Yorker, приховав свої плани оборони і від американських союзників, і від Зеленського.
Знаєте, мене самого дуже багато цікавить. Кров людська не водиця. Надто багато українців загинуло, аби просто взяти і забути події недавнього минулого. Я ставив багато питань про Іловайське і зараз хочу знати, хто саме привів туди добровольців і чому їх вчасно не вивели з-під удару. Мене ніяк не менше цікавить, де поділися шилочні дивізіони, що мали прикрити Київське море, але не прикрили. Чому аеропорт Гостомеля захищали нацгвардійці-строчники. Я точно знаю про наміри ворога атакувати з півдня мінімум. За добу знали у Києві. Я хочу знати, чому напрямки з Криму захищало менше двох бригад, причому прямо на гострині головного удару ворога стояв лише батальйон морпіхів неповного складу. Мені реально цікаво, що робилося у Херсоні, чому місто було втрачене аж настільки швидко. Ще більше мене цікавить, які заходи робилися для оборони Миколаєва до приїзду туди генерала Марченка. Я хочу знати, чорта забирай, чому ворога, що увірвався до України, зупиняли в повній мирних мешканців, житлові забудові великих міст і міських агломерацій. Хто в цьому винний, чому людям не допомогли евакуюватися? Я не те, що знаю, я вже бачу, як у невдачах перших днів війни починають звинувачувати генерала Залужного. В моїх коментах нещодавно стало нашестя воєнекспертів, але тут Безугла заявила, що свою статтю для економіста Залужний мав узгодити з міністром оборони. Я розумію рівень такого джерела, як Безугла, але які ще свої дії Залужний мав узгодити напередодні вторгнення з міністром оборони Сіреч з Резніковим. Я хочу детального розпису сфер відповідальності головкома Зе Ес У, міністра оборони, начальника Генштабу і політичного керівництва країни. Я нагадаю, за українською правдою двадцять третього лютого лише два керівники силових відомств категорично заперечували російське вторгнення – Резніков і Баканов. Де вони зараз обоє, пригадуєте? А де колишній помічник Баканова Олег Кулініч? І так можна сто п'ятсот разів заявляти, ніби з-під Києва вороги втекли самі. Ну правда ж, вороги висунулися в бік Києва вузькою смугою, Зе Ес У атакували їхні шляхи сполучення з флангів, і тоді вороги самі пішли. Історія знає масу прикладів таких самі пішли. Зазвичай їх перемогами кличуть. Проте була Харківщина, була поразка ворога біля Кремінної, була звільнена Херсонщина. Ці перемоги тісно пов'язані з іменем Валерія Залужного. Цього не викреслити багатьом нечистоплотним політикам в діючій владі. Варто пам'ятати про таке. Після двадцять дев'ятого грудня Росія акумулює ракети, аби нанести масований удар по Україні. Під час тривог найближчими днями бережіть себе. Останнім часом найбільше прилітає по Хмельницькій області. Там навіть були знищені муляжі еф шістнадцять, що визнали навіть самі росіяни. Після останніх вибухів на складах та стратегічних українських аеродромах шукають кротів у вищих ешелонах, як політичних, так і військових. Про місце знаходження важливих речей мало хто знав. Аеродрому в Старокостянтинові чи Умані, важливі склади, які притормозили наш контрнаступ. Хоча і там не було того, про що думали вороги. Тактика рухомих складів Залужного працює, проте Хмельницький таки дістали, як і Старокостянтинівку.
Тим не менше, українській контррозвідці після Хмельницького та Старокостянтинова варто ще дуже і дуже добре попотіти, вирахувавши зрадників. Залужний тримає ситуацію на контролі. Саме тому більше на нарадах з політиками ви його не побачите, особливо з політиками з Офісу президента. Залужний говорить зараз тільки особисто із Зеленським. Зустрічі з Єрмаком не було уже три місяці, а також спілкується тільки із довіреними генералами. Генеральний штаб Зе Ес України відмовив Офісові президента України у передачі актуальних оперативно-тактичних даних щодо поточної ситуації короткотривалого характеру, пише Леська Поруська-Сакович з посиланням на телеграм-канал Т З Інформ. Крім того, Генеральний штаб Зе Ес України звернув увагу Міністерства оборони України на недоліки в забезпеченні потреби війська в основних типах снарядів до артилерійських систем, засобів розмінування, спеціальному протимінному спорядженні і концентрованих продуктах харчування. У відповіді Єрмак буквально вимагає від Зеленського відсторонення Залужного з посади головнокомандувача Зе Ес У. Єрмак називає це ротацією керівного складу Зе Ес У, а про склади в Хмельницькому розказати не хочуть. Хто злив? Зазначимо, у ніч на перше січня міста Славута і Нетішин на Хмельниччині постраждали внаслідок збиття безпілотників. Від російських обстрілів постраждали Херсон і сусідня Антонівка, Вовчанськ на Харківщині та село Добра Надія у Дніпропетровській області. Цієї ночі російські окупанти атакували Україну безпілотниками. На Хмельниччині шістнадцять людей отримали поранення. У місті Славута Шепетівського району Хмельницької області внаслідок падіння уламків Б П Л А пошкоджено одинадцять багатоквартирних та дев'ять приватних будинків, два навчальні заклади, адмінбудівля, крамниця і автомобілі. шістнадцять людей отримали поранення і звернулися до медиків по допомогу. Також у містах Славута та Нетішин вибуховою хвилею пошкоджені приміщення пожежно-рятувальних частин та будівля відділу поліції. Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат закликав не драматизувати ситуацію з ударом російських військ по аеродрому у Старокостянтинові. Було влучання в межах району аеродрому Старокостянтинів Хмельницькій області. Те, що там було, куди влучило, які були наслідки, ми це не коментуємо і не варто це коментувати, щоб ворог не мав додаткової інформації. Я хочу сказати, що боєздатність там буде відновлено. Не варто драматизувати ситуацію, сказали джерела.